Друзі, всім привіт! Це Яр. Читаючи коментарі, приходжу до розуміння, що люди не зовсім розуміють, навіщо хтось вибирає шлях жити не в місті, або шлях, якби не найбільш простий. Навіщо такі великі ділянки? Навіщо ділянки з хащами? Краще було купити щось дорожче, але там можна було відпочивати. Come on, тут питання далеко не у відпочинку. І там, де хтось, можливо, бачить якусь проблему, я бачу, в принципі, великі і класні можливості. По-перше, це дає мені можливість навчитися щось трошки краще робити своїми руками, щоб ці руки, вибачте, були не із сраки. По-друге, це чудова можливість провести з користю час і зайнятися якоюсь фізичною діяльністю, тому що переважна більшість часу в моєму житті проходить сидячи за комп'ютером. Наступне, якби не ці хащі, то взагалі б не було цього YouTube-каналу, і в мене не було б чудової можливості розповідати про своє життя, яке, як мені здається, абсолютно одноманітне і, мабуть, нікому не цікаве може бути. Але, як показує останній місяць, людям цікаво, що відбувається у людей. Тому це чудовий стимул робити хоч щось. Я взагалі вважаю, що не ми обрали ці хащі, а ці хащі, мабуть, обрали нас. Якось так просто вийшло із вибором цієї ділянки, що просто випадково все співпало. Ми взагалі з дружиною писали собі невеличкий такий списочок, мабуть, пунктів там на 10, що ми хотіли б собі мати.
За ділянку. Що мало бути навколо, яка природа, який рельєф. Там, я точно пам'ятаю, були пункти по типу гора мала бути. Там був точно пункт про ліс. Там точно був пункт, щоб поруч десь була річка. Точно пам'ятаю, був пункт, щоб не було поблизу сусідів. Ну, у нас їх тут майже немає. Один із останніх пунктів був купити гектар і щоб купити це за 20 тисяч гривень. Я розумію, що це, мабуть, абсолютно якась смішна історія, здається, але поїздивши дещо по області, подивившись на певні ділянки, подивившись на села, ми випадково проїхали до цього місця, де у нас зараз ділянки. І дружина взагалі запримітила першою ділянку, та, яка по сусідству, та, що під горою. Ну і вона її обрала. Вона приїхала туди, зайшла на цю чужу ділянку і сказала, це буде моє. От вона її якось прям запала. А потім так співпало все, що виявляється, і річка поруч, і ліс поруч, і гора є, і сусідів практично немає. У мене сусідка через дорогу, а наступний найближчий сусід з одного боку метрів через 150, мабуть, а з іншого боку метрів через 250. І все, сусідів більше немає. Ну, якби вони є тут по селу, по вулиці, але так їх в мене фактично немає. Тому я не розумію, що це може бути за альтернатива купити собі будинок у місті, де от ти проїжджаєш повз, дивишся, а там, ну, якби будинок на будинку, на будинку, на будинку, на будинку. З усіх боків ти зажатий сусідами. Ну, це ж абсолютно ніякого енергетичного відпочинку не може тут бути. Ті, хто пишуть коментарі по типу «нащо вона вам потрібно, це ви все життя будете це робити». Ну, можливо, не все життя, але декілька років доведеться витратити на те, щоб привести її до того стану, який буде для мене особисто комфортним. Я в цьому абсолютно не бачу проблему. Це якби і є частиною життя. Ти створюєш те місце, де ти будеш жити. Взагалі, якби цей будинок не був поблизу із основною ділянкою, ми б його не купували. Але так просто сталося, що він, ну, прям поруч, через дорогу. І, відповідно, ми його придбали, займаємось ремонтом, тому що це швидкий, дешевий, класний, доброго дня, і сердитий старт для того, щоб переїхати на свою землю. Можливо, потім іще допишу свої думки з приводу цього. Доброго дня.
Але поки що так. Я не хочу сказати, що потрібно йти там простим або навпаки складним шляхом. Ні, просто не потрібно йти тим же самим шляхом, яким ідуть усі, тому що результат отримуєш точно такий же самий, як усі. Потрібно експериментувати, не боятися щось робити. Якщо ви не боїтеся, то все буде good. Ще одне питання було: що ваші діти будуть робити в селі? У нас ось під будинком великий майданчик для дітей. То вони тут інколи такі словесні конструкції вивалюють, що ну це просто жах. Насправді в селі також є діти. Я особисто пам'ятаю, що живучи в приватному секторі в межах міста, я завжди спілкувався з трохи дорослішими людьми, ніж я. Ну, там на 3, 5, 7 років. І мені якби було окей. Тому я не вважаю, що тільки з однолітками потрібно спілкуватися. Головне, щоб люди були адекватними. А там це не найбільша проблема. Ще одна цікава думка, яка звучала в коментарях, це типу, що ви будете робити так далеко від міста? Вам же постійно потрібно купувати в супермаркеті продукти. Ну, скажімо так, це живучи в місті, ти можеш бути таким розбалованим, постійно їздити в супермаркет за продуктами, переходити на пішоходках і думати, що тебе можуть нахрен збити. Але живучи в селі, я абсолютно не бачу жодної проблеми купувати тільки найнеобхідніші речі в супермаркеті, а основну масу продуктів закривати зі своєї ділянки. Це якось дивно купувати в супермаркеті овочі, якщо в тебе є декілька соток землі, і ти можеш ці овочі просто виростити в себе. Ну, от, наприклад, цибульку, там, чи капусту, чи помідори, там, чи ще щось. Це правда дивно, тому що земля має тебе годувати. Звісно, каву ти не виростиш. Правда? Браун? Ти згоден? Згоден. Але поки що я до нього прив'язаний. Купимо сметани. Що там за сметана, звісно, не зрозуміло. Вона із домашньої і поряд не валялася, але живучи далеко від міста, базові потреби потрібно закривати самостійно із своєї землі. А речі, яких у тебе немає, по типу там, я не знаю, сірники там, чи прокладки, чи ще щось, це вже можна купувати в супермаркеті, виїжджаючи раз там в кілька тижнів. Доброго вечора.
І ще одна така штука, яку я усвідомив, хоча я це і раніше розумів, що житло роблять для людей чимось із розряду розкоші. Я думаю, в перспективі найближчих там 5, можливо, 10 років ситуація буде ще більш критичною, і більшість населення планети Земля не буде мати можливості мати власне житло. Така якась кабала виходить, що ти постійно зав'язаний на роботі для того, щоб заробити якусь суму грошей, якої тобі вистачить виключно на те, щоб заплатити за оренду квартири, всі комунальні послуги, купити херову жрачку в магазині і піти завтра знову на роботу. Тому що якщо ти не підеш на роботу, то післязавтра у тебе не буде чого їсти. А після-післязавтра тобі не буде де жити. Ну, якби класна схема для тих, хто на цьому наживається. Коли люди по 15, 20, 30 років відкладають на житло, при тому, що інфляція зжирає абсолютно все, і вони так його і не можуть собі придбати. Ви повивчайте трошки статистику, щоб усвідомити, наскільки це глобальна тенденція, що більшість населення все старшого живе з батьками, тому що там 40 років тому можливість придбати житло була, а зараз цієї можливості практично немає. Не беремо до уваги випадки, коли там все не є проблемою. А для пересічного громадянина, ну, якби це є велика проблема. Мати для людини власний дах над головою – це так же само природньо, як, я не знаю, мати доступ до чистої води, мати доступ до чистого повітря, до нормальних продуктів. Чомусь його зараз немає.